Добрий день! Сьогодні таке дуже коротке відео. Це замовлення з сайту Marie Fresh Cosmetics. Дуже їх люблю і часто беру те, що мені подобається, і іноді на подарунки. І давайте починати. Ось так виглядає посилочка. До речі, є, як завжди, якийсь невеличкий презент у вигляді, ось в даному випадку, це пробник кондиціонера для гідратації інтенсивного зволоження волосся. Ось так виглядає посилочка всередині, і давайте починати. Ось це два продукти, які дуже прикольні. Це такий набір анті-акне, 10 мл. Тут ну, я один на подарунок буду відправляти, а один залишу собі. Давайте той, що я залишу, буду відкривати. Ось так виглядає, тобто це якраз 10 мл того, що необхідно наносити на прищик, а тут такі котонові 10 штучок, по-моєму, паличок, які необхідно один раз окунати сюди і потім наносити на шкіру. І потім знову сюди не окунати. І тут, до речі, такий, зараз покажу, цікавий такий, ну, його коли воно устаканиться, то ось ця частина буде знизу, а ось ця частина водичка зверху. І ідея в тому, що ви цим ватним паличкою до кінця опускаєте сюди, тобто ватна паличка у вас набирається ось цього засобу і ось цієї водички. І потім ви наносите його на уже ваше запалення. Реально прикольна штука. Знову ж таки, можливо, цих от 10 штучок не вистачить вам, але знову ж таки у кожного є ватна паличка і можна використати свою. Наступний продукт – це Lifting Cream для дня, для комбінованої і жирної шкіри 30 мл. Взяла для себе, оскільки розумію, що в мене вже закінчується крем, і тому це буде непоганий варіант для догляду за моєю шкірою, я маю надію. До речі, ось цей крем я перший раз взяла, не знаю, наскільки я вгадала, оскільки мені рекомендували якийсь інший колись після затесту продуктів на моїй шкірі від Marie Fresh Cosmetics. Взяла, ну, почитала, і якось мені сподобався опис, і те, що воно, в принципі, має допомогти мені в підтримці моєї краси і догляду за обличчям. Тут прикольно те, що нема контакту з самим кремом, тобто натискати треба, і воно поступово так от піднімається, і до упора можна використати цей крем. Дуже непоганий варіант, але оце проблема, що у них нема позначки, що за пластик використовується, для того, щоб його здати потім в переробку. Тому я оцю частинку і ось цей от дозатор відкриваю, <laughs> віддираю і відправляю на сортування, а ось цю частину вже повністю використану я віддаю на безпечне спалювання. І у них якраз була акція, якщо набирати на певну вартість, то вони вкладають ось такий лімітований крем для рук Акаї, я не знаю, як воно правильно читається, 30 мл з асаї, отак от правильно, та гідролізованим еластином. 30 мл є, ну і тут вони позначку Асер написали, тобто не можна його на переробку відправити, але хоча б дякую за це. Я його, скоріш за все, візьму в сумочку, бо це 30 мл, невеличкий формат. Маю надію, що пахне воно прикольно. І такий яскравий дуже дизайн. В принципі, це і є все невеличке замовлення від Marie Fresh Cosmetics. Люблю їх продукти. Не всі прямо для мене must-have, але левову частину догляду я саме у них і купую. Цікаво, чи ви користувалися Marie Fresh Cosmetics? Якщо так, то чи ви використовуєте знижку, яка там іноді як рефсилка йде. У мене десь, по-моєму, під відео завжди є це посилання, і у вас буде якась знижка, там, по-моєму, 10% на перше замовлення, і, по-моєму, на наступне замовлення теж, тобто поступово ви можете дійти до 10 чи 15% знижки для Ambassador Girl, якщо не помиляюсь, у мене якраз оцей статус, бо я вже давно з ними, коли вони ще були не сильно розпіарені і ще до повномасштабного вторгнення. Я знаю, що там деякі моменти були, що у них виробництво в Бучі, і вони там трохи постраждали, коли була окупація, тому, ну, їх варто підтримати, я думаю. Чи ви користуєтеся такими засобами, чи щось пробували від них? Дуже очікую на ваші коментарі. Дякую за увагу та всім гарного дня. Па-па!